Почнемо з виступу міністра Юрія Стеця. Міністр запрезентує народу України і Кабінету міністрів України проект мультимедійної платформи іномовлення України, так як одним з основних елементів російської гібридної війни проти України, окрім армії, є пропаганда і дезінформація в стилі Геббельса. І прийшов час Україні разом з нашими європейськими партнерами, до речі, Захід і Сполучені Штати також стурбовані інформаційною війною Росії проти цивілізованого світу, вжити невідкладних заходів щодо формування іномовлення. І міністр, наш колега, прийняв рішення про те, щоб запрезентувати нашу стратегію іномовлення. Юра, будь ласка.
Дякую, пане прем'єр-міністре, дякую, колеги, шановні журналісти. Перед тим, на ваше доручення, яке ви озвучили міністерству на колегії Міністерства інформаційної політики, ми внесли сьогодні постанову про полегшення акредитації і перебування іноземних журналістів в Україні. Отже, згідно цієї постанови, перебування іноземних журналістів буде відбуватись протягом півроку і не потребуватиме жодного додаткового погодження. Отже, щодо мультимедійної платформи іномовлення України. Маю зазначити, що розроблена медіаплатформа має на меті, згідно проекту закону, який ми внесли від Кабінету міністрів до Верховної Ради, не тільки говорити про сьогодення, про те, що відбувається на Сході, про те, що відбулося в Криму з анексією Криму, про війну, яку веде проти нас Росія, але і в тому числі, і це буде одним з напрямків інформування людей світу про те, що і чим може бути цікава Україна світу. Отже, в першу чергу ми будемо створювати медіахаб, який медіадім, студію продакшн, яка буде створювати телевізійний і інший продукт про те, що відбувається в Україні, чим Україна може бути привабливою світу. Мова йде і про реформи, і про інновації, про інвестиційний клімат, про культуру, історію України, так само про туризм, який може бути цікавим іноземцям. І я думаю, що це буде важливим такою промоцією, піар-агенцією України в світі. Отже, яким чином буде створюватись, якщо можна, поверніть слайд номер один, яким чином буде створюватись керування цією мультимедійною платформою? При міністерстві буде створена наглядова рада, до якої війдуть два співголови експертної ради при міністерстві, один з них від громадськості, інший від міністерства. Так само до наглядової ради буде входити голова громадської ради при міністерстві, так само чотири керівники медіаресурсів, які будуть входити до цієї мультимедійної медіаплатформи іномовлення України. Мова про телеканал, Національне інформаційне агентство, Міжнародну кореспондентську мережу і студію продакшн «Медіадім». Отже, Це те, що стосується керівництва цієї медіаплатформи. Тепер те, чого ще не було в Україні, і те, що ми зараз запровадимо. Існує закон про редакційну раду, яка має створюватись при кожному медіа ресурсі в Україні. Зараз квота розподіляється наступним чином. п'ятдесят відсотків формується з числа журналістів, яких обирає колектив, п'ятдесят відсотків від засновників та медіаменеджерів. Ми запропонуємо іншу схему. Всі сто відсотків представників редакційної ради – це будуть представники колективу і журналістів, тих медіаресурсів, які входять до мультимедійної медіаплатформи. Жодного менеджеру або представника Кабміну, або представника міністерства в редакційній раді не буде. Це значить, що сто відсотків контент буде належати журналістам, вони будуть нести відповідальність, але вони будуть мати всі повноваження і право, щоб жоден державний чиновник, незалежно від прізвища чи таблички, не мав можливості е, втручатися в контент або тиснути на журналістів. Маю зазначити, що ми так само будемо пропонувати Кабінету міністрів вносити правки до діючого закону, щоб цей квотний принцип, де п'ятдесят на п'ятдесят, змінився хоча б для комерційних телерадіоресурсів хоча б сімдесят п'ять на двадцять п'ять, де сімдесят п'ять відсотків мають представляти журналістський колектив і лише двадцять п'ять відсотків від засновників. Тоді, можливо, тиску з боку олігархів на власних журналістів, на власні медіа стане менше. А за контент буде відповідати редакційна рада, власне, самі журналісти, оскільки це їх капіталізація. А, що стосується першого дня запуску медіаплатформи, то в перший же день ми підпишемо меморандум про невтручання між міністерством, наглядовою радою та редакційною радою, де чітко буде визначено, що міністерство, наглядова рада – це всього лише обслуга журналістів, які мають вчасно підносити їм снаряди, які мають витирати підлогу, які мають забезпечувати, щоб технічне обладнання працювало якісно. Зрештою, вони мають працювати на журналістів, оскільки журналісти визначають а, те, що відбувається сьогодні, інформують світ про те, що буде завтра в Україні. Так само хочу зазначити, що спонукало нас говорити дуже швидко про реформу іномовлення, як і, зрештою, про інші реформи. Маю вам повідомити, думаю, що багато з присутніх хто знає, але тим не менше, перша телерадіокомпанія, яка досягла одного мільярду переглядів в Ютубі своїх матеріалів, це була не сі ен ен, не бі бі сі, не Euronews, а Russia Today. В світі Україна є п'ятою за чисельністю діаспорою. Крім того, близько одного мільярда людей готові споживати та сприймати інформацію російською мовою. Більше ста мільйонів людей в світі, які вважають себе або належними до України, або етнічними українцями, так само споживають інформацію російською мовою. В більш ніж ста п'ятдесяти країнах світу існують в кабельних мережах, в цифрових медіаплатформах російські телеканали і немає українських. Отже, альтернативної точки зору про події, які відбуваються в Україні, просто в цих країнах не існує. Я говорив про це декілька разів, можу ще раз озвучити.
В мене відбувся наступний діалог з моєю мамою, яка живе в Італії. Вона сказала, що вона дуже тішиться з того, що війська НАТО нарешті воюють за Україну на Сході. Я сказав: мама, ну ти збожеволіла, де ти це взяла? Вона сказала, я це бачила по телевізору. Я запросив в неї список тих телеканалів, які в неї є в кабельній мережі. Уявіть собі, сім телеканалів російських і жодного українського. Так відбувається по всьому світу, так бути не може. Отже, як ми будемо мовити? Три супутники на Азію, Європу і Сполучені Штати Америки. Крім того, кабельні мережі, крім того, цифрові платформи, крім того, додатки для андроїдів та айфонів, айпедів. Крім того, ми будемо заключати договори з світовими операторами готелів, де в тих місцях, де компактно відпочивають представники колишнього Радянського Союзу, в тому числі українці, мова йде про Туреччину, Єгипет, інші країни, в, в цих готелях має бути український телеканал, має бути українська мультимедійна медіаплатформа іномовлення України. Тепер щодо окремих редакцій, які будуть знаходитись в цій студії продакшн, яка буде обслуговувати телеканал. Обов'язково будуть редакції, в тому числі, які будуть мовити продукт кримсько-татарською мовою. Отже, питання Криму не щезне таким чином з порядку денного. Як це не було б зручно для деяких політиків, в тому числі, які називають нас своїми партнерами в Європі. Окрема кримсько-татарська редакція, яка буде мовити кримсько-татарською мовою і робити продукт про Крим. Крім того, будуть редакції, як я вже говорив, які будуть створювати окремий автентичний продукт. Мова йде про редакції реформ, інновацій, мова йде про редакції, які будуть створювати телевізійний контент про туризм, про культуру, про історію, привабливість України для західних інвесторів. Ми будемо розповідати світу про ті реформи, які відбуваються, і як би того не хотілося людям, які мають прописку в Кремлі, як би того не хотілося їх адептам, представникам тут в Україні, реформи Кабміном проводяться, вони будуть проводитися, вони будуть успішними. Крім того, до кінця року ми поставили перед собою завдання, щоб інформаційна агенція, яка була заснована в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, яка називається «Укрінформ», стала інформаційною агенцією номер один в Україні, і до кінця року ми це обов'язково зробимо. Отже, з сьогоднішнього дня ця презентація буде на сайті офіційному mibd крапка gov крапка U A. Кожен журналіст, кожен бажаючий може, заповнивши форму, зайти і запропонувати певні зміни або показати свої побажання, своє бачення того, яким чином це можна було б ще вдосконалити. Скажу, що ми прислухаємося в тому числі до думки громадськості і до запуску цієї мультимедійної платформи. Я думаю, що ми зможемо провести ще ряд круглих столів для того, щоб почути думку професіоналів від телебачення і від людей, які займаються інформаційною безпекою, інформаційною політикою в Україні. Пане прем'єр-міністре, дякую. Дякую, колеги.
Юра, грошей треба?
Так. В проект закону, який вніс Кабінет міністрів до Верховної Ради на вимогу коаліційної угоди, яка виписана в програмі дій уряду на цей рік, було вказано, що ми маємо розробити проект закону про іномовлення України. Кабінет міністрів одноголосно схвалив цей проект закону, направив його до Кабінету міністрів України, де чітко вказано в тому числі, яким чином буде здійснюватись фінансування. Маю зазначити, з власного досвіду роботи в міністерстві ми будемо долучати рівноцінну суму з боку наших партнерів на фінансування цього проекту мультимедійної медіаплатформи, з боку представників неурядових організацій, з боку меценатів, спонсорів. Я переконаний, що до фінансування цього проекту можна долучити суму близько ста мільйонів гривень на рік не з державного бюджету. І ми це обов'язково зробимо. Єдине, що я хотів ще додати, якщо б пан прем'єр-міністр не повернув, можливо, не говорив, але хочу додати наступне, що вчора ми про це озвучували. Певна компанія, яка має відношення до Ріната Леонідовича Ахметова, називається ДТЕК, відключила від енергопостачання споживання одну структуру, яку нам передали в керівництво, це телеканал Б Т Б, на якому зараз відбуваються тренінги журналістів, які зараз освоюють техніку, які мають вийти в ефір через два-три тижні. Вчора відключили від енергоспоживання телеканал Б Т Б. Ми вийшли на прес-конференцію, дивним чином протягом години відновили назад енергопостачання. Велика сила публічності і прозорості в роботі, але між тим, думаю, що подібних перепон буде дуже багато. Одна з них – це двадцять шостого травня. Чомусь так співпало після того, як ми півроку розповідали про те, що ми будемо створювати телеканал Ukraine Tomorrow, ніяка інша компанія, яка називається Дмитро Фірташ Груп, внесла подання на фіксацію за собою патенту з назвою Ukraine Tomorrow, Україна завтра, багатьма мовами світу. Ну, от, друзі, в лапках олігархи і же з ними політичні сили, які знаходяться під опозиційними блоками, але насправді представляють Віктора Федоровича Януковича і їх оточення. Маю вам зазначити, нічого у вас не вийде, ми все одно це запустимо і до кінця року все одно ця медіаплатформа буде працювати. Дякую.